Якщо один з працівників, які ходять по змінам, захворів, чергові гуртожитку або сторож, то як його підмінити, щоб у інших не було годин більше за норму? Чи якщо буде годин більше, ніж норма, то як це офіційно робити наказом чи іншим способом, щоб працівникам ці години були оплачені? Тут ви можете, в принципі, скористатись двома варіантами. Перший варіант – це вивести одного із е, інших чергових або сторожів у, на роботу у його вихідний день за графіком. Це потрібно обґрунтувати і оплатити в подвійному розмірі, тому що це буде понаднормово. Якщо ви цього не хочете, ви можете зробити так, щоб оплачувати тільки в одинарному розмірі, але для цього треба або прийняти на період лікарняного або відпустки, ну будь-якої відсутності відповідного працівника, прийняти на його місце іншого, іншу особу, не обов'язково працівника, можна зі сторони, але саме на період відсутності основного працівника. Тобто це буде строковий трудовий договір, це буде прийняття, звільнення, тобто за стандартним варіантом. Або ви можете одного із інших чергових або сторожів прийняти за сумісництвом, знову ж таки, з прийняттям на роботу, зі звільненням, але це вже буде ваш, ну скажімо так, <laughs> перевірений працівник, але він буде працювати свої зміни в межах основного місця роботи, а е, заміняти е, відповідного працівника, який хворіє або відпочиває у відпустці, ви, е, він буде як сумісник. Тобто е, там норма контролюється як основного працівника, тут норма контролюється окремо як сумісника. І е, загальна норма вже не підсумовується, тобто у нього не буде понаднормових. Ну от я бачу такі варіанти виходу з цієї ситуації.